Почався мій військовий шлях в 2014 році по мобілізації. Я тоді, перед цим я ще срочну службу відслужив, і пройшло 2 роки, і почались такі в країні події, я якось не зміг довго чекати. І в 2014 році в липні попав в третю хвилю мобілізації. <clears throat> Відслужили, відвоювали рік. Ну, як тоді здавалося, що то було така жорстка війна, ну, слава Богу, якось для мене це пройшло. Типу, вже в 22-му році я зрозумів, що це справжня така кривава війна. І тоді рік відслужив, в 15-му році демобілізація, знов повернувся на шахту, працював на шахті з 20 років. В 22-му, як почалась вже повномасштабна війна, одразу в перший день я мобілізувався. Знову ми з побратимами зізвонилися з 15-го року і знову пішли в розвідроту 17-ї танкової бригади. І 25-го ми попали в частину в 17-ту, і 26-го вже ввечері ми вже прибули на Бахмут. Ми, типу, були всі бойові, нас не вчили, то ми вже менше суток і ми вже попали в Бахмут, ну і там почався мій шлях вже в повномасштабній війні. 22-й рік, це, знаєте, в мене якось, навіть вони не сопоставляються, як кажуть, з 15-м роком. В 15-му році так, у нас були теж загиблі побратими, були поранені, цього було в рази менше, і відсоток був дуже маленький. В 22-му вже як ми потрапили, зразу ми там потрапили в Новотошківку, там у нас це було 16 березня, вже в нас були перші поранені, перші хлопці загиблі, та й побратим якраз загинув <clears throat> з 15-го року, з яким ми тоді воювали, спілкувалися, то ми тоді всі зрозуміли вже всю серйозність цієї агресії, яка прийшла, бо, ну, знаєте, зразу ми такі всі були вроді би браві, все там, куди нас, куди. А потім, як зіштовхнулися, то зрозуміло, що це дуже жорстка війна. Ну, <clears throat> потім, ну, це ми на Донецькому напрямку були весною. Потім в травні ми поїхали допомогти хлопцям-піхотинцям стримати наступ. І там, як тільки ми зайшли, <clears throat> пройшла десь доба і попали в засідку.
Я навіть не знаю, як їх назвати, <laughs> не на інтерв'ю. Попали в засідку, у нас там 20-30 метрів, вони якраз, ми ліс, нам держали ліс, то вони почали нас, скажімо так, розстрілювати. Один, ми йшли втрьох, один хлопець загинув, я отримав поранення, ще один, слава Богу, стався неушкодженим. Ми прийняли бій, десь 20 хвилин тривав бій. Ми їх, скажімо так, нормально посапали, то вони відійшли, бо питались нас так уже, обходили, хотіли там в кільце якось взяти, ми дали бій. Вони одійшли, ну, потім мене евакували, в мене було два кульових поранення, одне в руку наскрізне, друге бочину заділо, бокову стінку живота, ну, слава Богу, що без органів життєважних. Ну, потім на той момент потрапив в больницю, евакуація, все там теж довга евакуація була, на годин 5, поки там вивезли, бо такий ліс. Ліс був, з евакуацією було тяжко. Ну, слава Богу, попав потім в госпіталь. Реабілітація, все добре. Ну, якось мені щастило з лікарнями, є хлопці кажуть, що там, ну, прям відношення не дуже, то мені якось щастило, все було класно, всі відносились класно, там все безкоштовно. 2 місяці реабілітації, я так сам не очікував, все так швидко якось затягнулося. І знову я в липні вже вернувся до своїх побратимів, повернувся. Зразу нас кинули потім на запорізьке направлення літом, а потім отож, як скажімо так, якийсь маневр був, різко перекинули на Херсон, коли почалась вже Херсонська операція, це в 22-му, там якраз під кінець серпня. Ну і там мені вдалося послужити ще місяць буквально, і знову, коли вже пішли наступ, цей масовий пішов на Херсон, там буквально на третій день знову отримав я поранення. Ну, вже тяжче було, воно мені там видалили почку, селезінку, легке заділо, типу, ногу пробило. То вже був довгий шлях реабілітації, там десь півроку я лежав, майже не вставав. Ну і потім навесні вже 23-го вже почав потихеньку на милицях там ходити. Ну, типа, нога щось по теперішній час нога не хоче якось відновлюватись, то типа на медикаментах ще. Ну, а так, в общем-то, якби не нога, то, в принципі, чувствую себе, дай Боже, як кажуть. Спорт зі мною все моє свідоме життя. Ну, там, як в школі всі займався і футболом, там всім. А потім в 15 років попав в регбі, в команду нашу криворізьку регбі. То, в принципі, до повномасштабки 15 років я грав в регбі.
Захищав кольори нашої країни в юнацькій, в молодіжній збірній команди по регбі. То, ну, в принципі, я думаю, видно, що я грав в регбі, то все життя я, в принципі, був в спорті. Така у нас була команда полупрофесійна. Типу, останні роки ми більше за свій кошт вже грали, якось не могли знайти, скажімо так, меценатів. Ну, типа, і зараз майже вся команда, 90% моєї команди всі воюють, вже є хлопці, які загинули, є списані, а так підрозділ регбісти воюють зараз теж і на Донецькому, і на Запорізькому, на самих гарячіших точках. То майже вся команда відразу у нас мобілізувалася і пішли воювати. У мене однокласник виступав в Invictus Games в прошлому році на іграх. Він мене, ну, звав завжди, дзвонив, ми з ним спілкуємося, в принципі, все життя, ще там з першого класу. Ну, я йому завжди відповідав, ще поки не можу, поки не можу, нога. І вже восени я вже, ну, це почав в зал трошки сюди ходити, почав плавати і зрозумів, що вже можна себе спробувати, в принципі, в адаптивних видах спорту, ну, серед ветеранів, таких як ти, там поранених, кого які проблеми. І почав в Кривому Розі, у нас були Family Game, почав тут виступати, тренуватись, трошки ставало краще, набирав форму, бо, звісно, за рік, за півтора, поки там і війна, і реабілітація, блін, форму втратив, ну, було дуже, звісно, скажімо так, дивитись печально на себе в зеркало. Ну, вже, слава Богу, там відсотків 70 відновився. Потім тож, були анкети на збори, пропонували в Америку відбір. Заповнив анкету, прислали, що да, так, можете приїжджати. Тож були збори 3 тижні, потім змагання. На змаганнях вдалося взяти якісь медалі. Ну і потім запросили вже нас сюди в збірну, потрапив в збірну, була там комісія, все, нас 30 людей з України вибрали. Ну і потрапив так в збірну, яка поїде в Штати. Я буду виступати штовхання ядра, метання диску і гребля на тренажері. Для мене це дуже велика мотивація, і моральна, і фізична. Ми там відновлюємося, і я ж кажу, і фізично ми тренуємося, набираємо форму всі, і морально тебе оточують твої побратими, які всі дивляться в одну сторону, всі патріоти, нема там ніяких, ну, типа, всі класно і проводять час, і фізично, і морально. Так що я думаю, для всіх, хто туди потрапив, ну, всі з кайфом проводять там час, і хоч і тренування є і важкі, але ти виходиш, типа, ти кайфуєш від цього. Там біля тебе твої однодумці. Хочеться представити Україну ще раз, показати світу, що війна йде, війна дуже жорстка, представити себе. Ну, у нас, знаєте, як 50% це спортивний фактор, що ми їдемо, то і 50% це щоб знову, щоб за Україну просто не мовчали. І в Штатах, може, буде, я думаю, можливість там і журналісти, щоб казати і казати, що нам потрібна і зброя, і ППО, і все.